Я вам розповім про нові альтернативні метрики і про можливості та перешкоди їх застосування в вітчизняній бібліотечній справі саме для дослідження вітчизняного бібліотекознавства. Всі ви знаєте, що є в нас наукометрія, наукова дисципліна, яка займається аналізом документопотоку, намагається віднайти якісь взаємозв'язки і показники наукометричні використовує для оцінки окремих груп науковців, так і в межах цілих країн. Але наукометричні показники, вони ніколи не були завжди ідеальними і достовірними. І для сьогоднішньої презентації слід зважити на, дв... на дві основні з них вади. Це тривалість підрахунків і часто вони ігнорують неангломовні документи. Щодо тривалості підрахунків, зараз, знаєте, з розвитком інтернет-технологій, з поширенням руху відкритого доступу, будь-який документ може за лічені секунди бути опублікований в одній частині земної кулі і стати відразу доступних для всіх решта. І, відповідно, наукометричні показники, які значно триваліше процес підрахунку їх, наприклад, як Хірш-індекс, потрібно чекати три роки, три роки, і, відповідно, наукова спільнота потребує якихось більш швидших показників. Поява соціальних сервісів, соціальних мереж, таких як популярних там ВКонтакті, Фейсбук чи спеціалізованих, як, наприклад, Mendeley, CiteULike, викликав до появи альтметрікс. Альтметрікс будує свої показники на основі аналізу саме соціального вебу, як документи використовують користувачі інтернету, як вони поширюються, діляться, додають свої закладки. І це дуже схоже до нашого до класичного цитування. Тобто, коли науковець згадує в своїй статті іншу статтю, так само науковець може згадувати її в соціальних мережах. Залишається дати відповідь, наскільки цей зв'язок є правдивими, тісний, і чи ми можемо покладатися на ці результати альтметрікс досліджень, і поки що ще остаточного рішення не прийнято. Але от на думку авторів маніфесту альтметрікс, що за цим майбутнє є саме от електронні документи, як користувачі їх будуть не тільки цитувати, не лише експертна оцінка, а й поширення їх в соціальних мережах, кількість їх переглядів, завантажень так само можуть нам підказати про значимість, впливовість того чи іншого наукового документу. Є зараз розроблені вже спеціальні сервіси, їх є багато, тут деякі з них це Altmetric, пошуковик Cross, Impact Story. Ось. І в чому основна складність для використання? Ці інструменти є відкриті, дані там соціальних мереж так само відкриті. Основна складність в тому, що всі вони використовують якісь унікальні ідентифікатори. Будь то Scopus ай ді, чи це е, там персональний там аккаунт там SlideShare, чи просто аккаунт в Твіттері, повинен бути якийсь універсальний ідентифікатор, до якого би можна було би від, відмежувати одних науковців від інших. А от, власне, для вітчизняного бібліотекознавства складність в тому, що все-таки ми мало використовуємо наші науковці саме якісь системи ідентифікації. І вирішено, для того, щоб сказати, як було спробовано вирішено, треба зайти з іншого боку. Десь два роки тому було проведено соцдослідження, інтернет-опитування наших бібліотекознавців, як вони підтримують відкритий доступ. Декларативно там було понад дев'яносто відсотків, але ось практично дуже великий відсоток зізнався, що в принципі не вміє самоархівувати праці, і так само великий відсоток сказав, що це доволі складний процес, хоча насправді це займає кілька хвилин. І от для зміни ситуації на краще саме в бібліотекознавстві було роз-, створено проект ДокШир. Про самоархівування по відкритому доступу є достатньо документів різними мовами, там англійською, польською, українською, є схожих проєктів, але цей саме був заточений для бібліотекознавства. Він складається з трьох частин. Стислий довідник про відкритий доступ, які є журнали, які є ресурси. Це так само навігатор саме по бібліотекознавчих веб-ресурсах. І от третя частина, що стосується саме альтметрікс, проект запропонував представляти бібліотекознавцям, авторам свої власні документи для додаткової промоції. Документ подати просто, його потрібно надіслати. Слід авторам було написати коротке науково-популярне повідомлення, щоб зацікавити інших дослідників, розповісти, чим саме він займається. І рекомендовано було зберегти цей документ на хмарному сервісі FigShare. Чому саме FigShare? Тому що цей хмарний сервіс пропонує усім авторам, кожному документу присвоїться безкоштовний ідентифікатор D O I. Тобто, при зберігши документ, ми отримуємо унікальний ідентифікатор саме для цього документу і, відповідно, зможемо вже отримувати альтметрікс показники, маючи унікальний ідентифікатор. Ну, але так як це просто рекомендований сервіс, так як багато ем, бібліотекарів є водночас, підтримують там свої інституціональні архіви, тому це можна було представляти будь-який документ, тільки щоб він був у відкритому доступі. До кожної сторінки цього документу кріпиться віджет від Impact Story. І Impact Story дозволяє отримати різні показники от Altmetrics щодо конкретного документу. Тобто це може бути кількість цитувань Scopus, кількість лайків в Facebook, кількість переглядів, дивлячись, що, що за документ. От. Однак перші місяці функціонування проекту показали, що наші бібліотекознавці не хочуть писати науково-популярних статей, і тому ДокШир почав пропонувати дати друге життя для доповідей, тобто, як правило, презентацій, тому що е, кількість доповідей слухає обмежена кількість людей, як правило, роботу зроблено, існує презентація, чому її ще раз не представити для широкого загалу. І це вже мало кращі наслідки. Ось. Як відбувається представлення на сторінці, це є назва, короткий опис, про що презентація, плеєр тут використовується сервіс SlideShare, внизу для цитувань, щоб якось уніфікувати, хоча в даному випадку немає ідентифікатора D O I, але від SlideShare ми так само можемо отримувати ці дані щодо перегляду презентації. Ну і власне віджит Impact Story нам дає. Те, що я сказав, для цитувань дозволяє нам іншим коректно процитувати, і, можливо, ми можемо тоді сподіватися на те, що показники альтметрикс аналізу будуть більш-менш істинні. Тобто в результаті автори, які представлять документ на ДокШир, отримують додаткову можливість для промоції своїх робіт, а от бібліотечна спільнота має шанс дослідити, власне, інструментарій альтметрікс, чи можна його далі впроваджувати як для оцінки е, своїх фондів, книгозабезпечення, чи для допомоги науковців, саме от, е, науковцям, для, це для бібліотекарів вузівських бібліотек. Ну, тут е, е, скромні результати, топ три за кількістю переглядів, це саме українських авторів, і м, півроку існування проекту е, дали м, очевидні результати, тобто представлення, додаткове представлення, крім там власного інституційного архіву чи де-небудь в мережі, додаткове його представлення на сторінці ДокШир збільшило кількість переглядів цього документу, хоча не суттєво, ну, але все рівно збільшило. Тут ви бачите динаміка використання веб-документів у бібліотекознавчих виданнях. Тут три, три наших видання. І з кожного року кількість саме використання електронних документів, цитувань електронних документів зростає. Відповідно, на такий напрямок додаткової промоції своїх видань саме в електронній формі, веб-формі для бібліотекарів є якби перспективним, щоб стати більш впливовішим, донести свої дослідження. Ну, май-, майбутнє все-таки залежить, які проекти будуть в Україні, світі ще реалізовані.